Вітаю всіх на своєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті, як ви бачите, ось така електрична ланцюгова пила від торгової марки ALKO. Модель EKS 2440. Як бачимо, пила має 2,4 кВт 2014 року випуску і Made in Germany. А принесли її з тою причиною, що вона працює, але не хоче крутити ось ця зірочка. Я думаю, що це, мабуть, або шестерня, або торсіонна пружина. Одне з двох. І заодне зразу розберемо, подивимося, як вона зроблена, чи є там дійсно 2,4 кВт, подивимося, який там ротор, чи не економно намотаний, як робили раніше, скажімо так, і Германія як робила. І дивіться, якщо ви вже помітили, я вже помітив, в цій пилці є якби датчик перегріву, який спрацьовував від перегріття. Це дуже добре. Мало в яких пилах таке зустрічається електричних, а от в цій ALKO є. Ну що, розбираємо. Зняв задню кришку там, де щітки. Як ви бачите, проблема всіх електричних пил, що закидує масло аж навіть сюди під двигун. Бачите, тут все в маслі, не знаю, чи вам видно. Ось дивіться, в маслі, в стружці. Така проблема це в всіх пилах, що бачите, що в фірменних, що в китайських. Розібрав, дивіться, знімається ота частина, якби з двох частин розбирається. Дивимося, ось така система. Ну, кнопка мікрик. Ось це теплове, що я говорив. Хороша штука. Так, аварійний мікрик. Не видно, десь прихований. Ага, о, є аварійний мікрик. І дивіться, є навіть плавний пуск. Також мало в електричних пилах є такі плавні пуски, теж непогано. І дивіться, як ми зразу побачили, система така в них, як всіх, майже всіх пилах з боковим мотором, шестерня і торсіонна пружина. Ось така торсіонна пружина, як ми вже помітили, вона і тріснула, в ній і причина. Зараз ми доберемося далі. Так, добрався до тої шестерні, зняв це тормозну систему і дивимося. Ось така пружина торсіонна, яка трісла і яка якби запобігає старанню шестерні, вона служить як такою муфтою аварійною. Це добре, коли вона спрацювала. Такі пружини є, це не проблема. Добрався до двигуна, дістав ротор, дивимось, залитий непогано, як бачимо. Пустот не видно, а ні, видно. Є пустоти, просвіти є. Не знаю, чи камера передає. Так, коротше, підшипник 627, торгова марка AUDO. Вже такий люфт має нормальний. Всередині статор зроблено нормально, але дивимося, як він засраний, скажімо так, все в маслі, в стружці. Тут всередині також все треба буде почистити. І дивіться, що ще примітив.
Один виток, як би скажемо, відклеївся і пішов собі наверх. Бачите, тут файно так залито лаком, а від перегріву, я так думаю, один виток відклеївся і так само зверху бачу, підірвані трошки є витки від перегріву. Ось тут. От така ситуація з тою пилою. І також щітки, що я помітив, з однієї сторони щітка стерта більше, з другої сторони щітка стерта менше. Також є один мінус, немає антивібраційної резинки тут. Так, вияснили, в чому причина була, чому вона не ріже. І ще додаткові причини вияснили, що ще трошки і двигуну могла би бути взагалі, скажімо так, морква, відгорів би цей провід. Так, тепер по ціні ремонту. Що ми? Замінимо два підшипника дорожчих, це 200 гривень. Пружина торсіона хороша, 200 гривень. Щітки 80 гривень. Робота 300 гривень. Разом виходить 780 гривень або 20 доларів. А тепер підведемо підсумки. Як бачимо, що зроблена вона, як всі обичні електричні пили, ну, в плані двигуна, шестерні, торсіонної пружини, механіки. Ідентично є багато таких електричних пил зараз, нічим не гірші. То, що плюс є цей тепловий датчик перегріву і плавний пуск. Також це, що мені сподобалось, що є. А так, все в них одинакове, і також навіть проблеми ті одинакові, що маслом закидує аж всередину, і аж всередину, аж в статор закидує масло зі тою стружкою. І ось така фігня, що от статор, як бачимо, теж трошки-трошки десь там є якісь потертості, і аж виток злетів. На цьому буду закінчувати своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Причину поломки виявили, також додаткові виявили поломки. Ціни на ремонт озвучив. Кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів!